Плани на квітень. Палата представників США має намір вже у середині наступного місяця проголосувати за допомогу Україні. Такі прогнози озвучують зараз ключові конгресмени. Наскільки справдяться ці плани? Яким є конгресовий календар і коли в ньому таки з'явиться українське питання? Всі деталі з'ясував наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко.
Насправді цей прогноз більш ніж серйозний, тому що зробив його конгресмен-республіканець, конгресмен, який е, має доступ до внутрішніх розмов, Майкл Маккол, голова конгресового комітету із закордонних справ. Ну і якраз у свіжому інтерв'ю він повідомив деталі щодо внутрішньої кухні про плани Палати представників після повернення з канікул. І от, за словами політика, а знову ж таки підкреслю, людина дуже поінформована, е, Палата представників має намір вже у квітні провести голосування щодо виділення додаткового фінансування партнерам, ну і, зокрема, грошей для України. Маккол пояснив, тут буду цитувати, що спік, спікер Майк Джонсон збирається винести питання на голосування одразу після повернення законодавців з двотижневих великодних канікул. Ну, давайте просто послухаємо, як він про це каже. Будь ласка, пряма мова.
Спікер пообіцяв винести пакет у зал після Великодня, і ми працюємо над цим законопроектом. Я би хотів розібратися із цим якомога скоріше, бо ситуація в Україні складна. Ми не можемо програти Путіну, дати йому захопити Україну, а далі й Молдову, Грузію. Якщо ми залишимо наших союзників, як це було в Афганістані, чи це зробить США слабшими чи сильнішими? Я впевнений, що слабшими.
Маккол дійсно визнає, що є проблема, що спікеру погрожують відставкою, втім прогнозує, що за відставку має не зібратися голосів і навпаки каже, що незважаючи на всю цю ситуацію, на всі ці погрози, Джонсон дотримається слова і винесе пакет, винесе його на обговорення. Ну, якщо ж ні, то, звісно, є обхідна петиція, яка дозволила би і обійти комітети, і самому спікеру зберегти обличчя, але тим не менше пропустити документ, винести його в зал на обговорення. Ну і ось я подивився просто станом на зараз. Під нею не вистачає двадцяти семи голосів. Тобто їх треба двісті вісімнадцять, є сто дев'яносто один, один всього дали республіканці, сто дев'яносто дали демократи. Ну, на канікулах протягом найближчих тижнів навряд чи щось зміниться. Втім, вже дев'ятого квітня конгресмени повертаються з канікул, виходять до роботи. Ну і є очікування, що саме тоді і з'являться буквально найближчими днями, щойно конгресмени з'являться в тій будівлі, то з'являться і нові підписи. Ну, особливо, якщо спікер зволікатиме. Розумію, що у вас виникає питання, ну, а якщо під обхідною петицією настільки складно збирають голоси, то, то де гарантії, що зал проголосує за пакет в цілому? І ось неформально в кулуарах і конгресмени, і їхні помічники, і Конгресові експерти дуже багато, дуже часто говорили, що за їхніми опитуваннями, за їхніми прогнозами якраз голоси наберуться. Зараз ви побачите кадри брифінгу свіжого у Білому домі. Вже про це публічно говорить і адміністрація Байдена. Наприклад, речниця адміністрації Карін Жан-П'єр, коли виходила до журналістів, озвучила прогноз Білого дому. І прогноз такий самий, що щойно цей документ з'явиться в залі, голосів набереться. Теж давайте послухаємо.
Якби пакет було винесено на голосування, він отримав би впевнену підтримку як від республіканців, так і від демократів.
Going to get in the middle of uh, what's going on in the House uh, leadership. That's not going to be our focus. The president has been very clear. He's going to continue to focus on the American people.
Спікер шукає привід для того, щоб не проводити голосування щодо законопроєкту.
You saw him in Arizona, where he made a really important CHIPS announcement on semiconductors and create thirty thousand jobs in Arizona, paying union jobs, the, the you know, eight point five.
Для цього немає підстав, це не потрібно, адже ми знаємо, що якби він виніс його на голосування, пакет був би схвалений.
Тобто поки пауза-пауза до дев'ятого квітня. Ну а далі будуть два шляхи. Або прямий, коротший, це або спікер, або буде задіяна така обхідна петиція, все одно документ винесуть в зал. Є і більш довгий шлях, ходять розмови про альтернативні законопроекти, які можуть з'явитися. Ну і тут в чому небезпека, якщо зал голосуватиме або за альтернативний законопроект, або за поправки до того документу, який надійшов з Сенату, то все одно пакет доведеться повертати в Сенат, доведеться заново розглядати, це забиратиме час. Ну і саме тому і конгресмени-демократи, і американська адміністрація роблять зараз все, щоб в той момент, коли конгресмени повернулись із канікул, вони не тягнули, вони розбиралися саме із варіантом, із дев'яносто п'ятимільярдним пакетом Байдена, який передбачає, українська частина якого передбачає близько шістдесяти п'яти мільярдів. Тобто нам з вами залишається дочекатися всього-то два тижні, ну і побачимо розвиток подій. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.